Пане генерал-майор, прикордонник комітету швидкого реагування.
Доброго дня.
Прикордонний комітет швидкого реагування виконує бойові завдання в межах визначеного району оборони з переднім краєм по рубежу.
Та уражено склад Б К у взаємодії з дев'яносто п'ятою бригадою. Втрати зараз противника уточнюємо, літаємо, перевіряємо.
Служимо українському народу.
Щодо облаштування, всі позиції облаштовані окопною системою. Зараз наші вісімдесят другий міномет працює по противнику і С П Г.
В разі виявлення ворожої техніки вони зразу доповідаються, особовий склад сюди. Так, так.
Саме головне це, щоб не було паніки і страху.
Слава Україні! Я щиро вдячний вам за вашу службу, за те, як ви любите нашу державу, як ви відстоюєте її незалежність і майбутнє. Завдяки вашій мужності, щоденній ратній праці сьогодні прикордонник сприймається як дійсно зразок честі, гідності, готовності самопожертвувати. Я дуже вдячний вам за те, що сьогодні дійсно прикордонники в такій повазі всього українського народу. Дякую вам.